Шановні батьки, будемо сьогодні говорити про проблему, яка стосується жовтяниці новонароджених. Я Наталія Савчак, експерт з неонатології, грудного вигодовування, кандидат медичних наук, доцент, працюю в дитячому центрі здоров'я імені Анни Мазуренко. Батьки досить часто звертаються на консультацію з дітками, які мають жовтяничне забарвлення кольору шкіри. Жовтяниця новонароджених зустрічається приблизно у шістдесяти відсотків доношених і вісімдесяти відсотків недоношених діток. Чому це виникає? Тому що у діток раннього віку є підвищене руйнування еритроцитів. І, власне, з цих зруйнованих еритроцитів утворюється спеціальний пігмент, який називається білірубін. Білірубін забарвлює шкірні покриви, слизові і склери в жовтяничний колір. Як це можна побачити? Візуально ми це бачимо тільки натискаючи пальчиком на шкіру дитини, і плямка, яка залишається після натискання, має бути білою. Якщо ця пляма є жовтою, значить у дитини має місце жовтяниця. Чому натискати? Тому що у новонароджених є такий перехідний стан, який називається еритема новонароджених, або почервоніння чи побагряніння шкіри, який маскує жовтяницю. Якщо ми візьмемо усі жовтяниці новонароджених, то вони не є усі небезпечні, але частка цих жовтяниць може приводити до патологічних станів, особливо до ураження центральної нервової системи, коли ми маємо високі показники прямої фракції білірубіну, який уражає центральну нервову систему. Якщо у вашої дитинки після виписки з пологового стаціонару є тривала жовтяниця, будь ласка, звертайтеся на консультацію до лікаря для визначення тактики і проведення лабораторних обстежень. Якщо ми будемо говорити про жовтяниці, які виникають у діток в пологовому стаціонарі, то це питання вирішується лікарями спеціалізованих підрозділів, і ці дітки виписуються уже на дільницю практично здоровими. Лікарі первинної ланки ведуть цих діток, коригують призначення і слідкують за регресом жовтяниці. Але буває так, що цю жовтяничку, яка може або прогресувати, або тривати дуже довго, зауважують батьки. І якщо ця жовтяниця триває Більше чотирнадцятого дня у доношеної дитинки і двадцять першого у недоношеної обов'язково батьки мають звернути на це увагу. Ще один момент – це є колір жовтяниці. Жовтяниця, яка має яскраво-жовтий або помаранчевий колір, це добра жовтяниця. Тобто це жовтяниця з превалюванням непрямої фракції, яка в основному є фізіологічною. Жовтяниця, яка має колір зеленуватий або оливковий, це зовсім інша категорія жовтяниць, яка потребує обов'язкового призначення, консультації, лабораторного обстеження і лікування. І так, жовтяниця, яка з'являється з третього-п'ятого дня і триває до одинадцятого, це є фізіологічна жовтяниця, яка практично не потребує корекції. Ця ж жовтяниця може бути затяжною, вона може тривати до чотирнадцятого дня у недон-, у доношених, перепрошую, і двадцять першого у недоношених. Коли? Коли дитинка народилася з петехіями, крововиливами, екхімозами, кефалогематомою. Коли є підвищене руйнування і так еритроцитів, тоді фізіологічна жовтяниця називається затяжною або пролонгованою. Якщо жовтяниця з'являється після сьомого дня постнатального віку, тобто після народження, треба звернутися до лікаря. По рівням білірубіну, щоб батьки зорієнтувалися, згідно нормативних показників або нормограм, жовтяниця з рівнем до двохсот мікромоль на літр є безпечною. Відповідно, з таким рівнем білірубіну дитинку можуть виписати з пологового стаціонару і передати на курацію на дільницю. Якщо ж рівень білірубіну є вищий, таку дитинку не виписують, або якщо вона з'являється і прогресує вдома, така дитинка теж потребує лабораторного обстеження і лікування. Окрім кольору шкірних покривів, про які ми з вами проговорили, ми завжди звертаємо увагу на поширеність жовтяничного забарвлення шкіри. Існує шкала Крамера, де поділені зони, і цих зон є п'ять, на які батьки обов'язково мають звертати увагу. Перша зона – це обличчя. Якщо у вашої дитинки є жовтяничне забарвлення тільки обличчя, коли ви натискаєте на шкіру і маєте жовту плямочку на обличчі, при тому будуть і жовті склери, це безпечна ситуація. Якщо жовтяниця поширюється на грудну клітину до лінії пупка, це теж може бути безпечна ситуація. Але якщо натискаючи на шкіру нижньої половини тулуба, гомілок, передпліч, плечей, ви маєте жовтяничне забарвлення, це проблема.
Якщо ж у вас жовтяничні долоні і стопи, терміново звертайтесь на консультацію до лікаря. Тобто жовтяниця з'являється з обличчя і поширюється донизу, і це є обличчя перша зона, друга лінія пупка, третя нижня половина тулуба, четверта гомілки, п'ята долоні і стопи. Долоні і стопи є небезпечні. Регрес жовтяниці, тобто зворотній розвиток, починається з долоні стоп. Якщо долоні і стопи уже білі, жовтяниця регресує. В останню чергу зникне жовтяниця з обличчя і склер. Ще раз повторюю, якщо жовтяниця тільки на обличчі, це безпечна жовтяниця, не переживайте, повільно ця жовтяничка регресує. Якщо у вашої дитинки є жовтяничне забарвлення шкіри, і ця дитина має вік біля місяця або навіть більше місяця, будь ласка, зверніться на консультацію до лікаря. Або якщо ваша дитинка мала жовтяницю на постійному рівні і стан її загальний починає погіршуватись, вона стає млявішою, неактивно починає смоктати, обов'язково звертаємося на консультацію. Разом з тим, якщо у вашої дитини є жовтяниця і ви побачили зміну кольору сечі, сеча кольору пива або знебарвлений кал, він називається ахолічний, терміново звертайтеся до лікаря. Як визначаємо білірубін? Білірубін визначаємо в медичних установах неінвазивним методом. На сьогоднішній день є транскутанні білірубінометри, або вони називаються білітести, які дають скринінгову інформацію, тобто яку, які дають загальну інформацію. Якщо рівень білірубіну у нас сумнівний і при даних показниках білірубіну розглядається питання проведення фототерапії, тоді обов'язково береться кров з вени для визначення загального білірубіну сиворотки. Якщо ми будемо говорити про лікувальну тактику неонатальних жовтяниць, де в вісімдесяти відсотках це є фізіологічні жовтяниці з превалюванням непрямого рівня, не дуже високого рівня білірубіну, але в деяких випадках при підвищенні рівня поза двісті дитина буде потребувати лікування. Основним методом лікування неонатальної жовтяниці є фототерапія, яка іноді показана і при фізіологічній жовтяниці. Що це таке? Це є монохромне світло синьо-зеленого спектру з відповідною довжиною хвилі. Окрім фізіологічної жовтяниці, ми маємо з вами ще одну ситуацію, яка відноситься до категорії жовтяниць новонароджених. Це є жовтяниця, пов'язана з грудним вигодовуванням. І ця жовтяниця Після виписки з пологового стаціонару поволі прогресує в тому випадку, коли дитинка знаходиться на виключно грудному вигодовуванні. Ця жовтяниця називається жовтяницею, пов'язана з грудним вигодовуванням. Чому так виникає? Тому що в грудному молоці є гормон, одна з теорій є така, прегнандіол, який блокує, власне, конюгацію або перетворення непрямої фракції в пряму. І ці жовтяниці є двох типів, тобто жовтяниці пов'язані з грудним вигодовуванням. Це тоді, коли достатньо молочка, добра прибавка маси тіла, дитина абсолютно здорова, але жовтяниця з'являється з сьомого і далі дня і в динаміці прогресує. Ця жовтяниця може тривати навіть до десяти тижнів, тобто до двох з половиною місяців. І є інша категорія жовтяниць, теж пов'язаних з грудним вигодовуванням. Це тоді, коли у мами є гіпогалактія, тобто недостатньо молока, і мамі здається, що дитина весь час смокче або весь час висить на груді, а насправді вона не прибуває масу тіла, і в цієї дитинки є відсутній адекватний калораж і є дегідратація, тобто зневоднення організму, які нівелюють активність метаболічних процесів, тобто у нас немає можливості перетворення непрямої фракції в пряму. І лікувальна тактика цих жовтяниць є різна. В першому прикладі лікувальна тактика полягає в частковій заміні грудного вигодовування сумішю, але не кожного годування, а через годування тривалістю там три-п'ять днів. А наступна тактика чи тактика лікування при гіпогалактії полягає в тому, що дитину треба нагодувати, стимулюючи лактацію. Якщо не вдається лактацію стимулювати, тоді ми до харчування доєднуємо високоадаптовані суміші, які забезпечать адекватний калораж і, відповідно, адекватні метаболічні процеси. Шановні батьки, ще раз звертаюсь до вас. Якщо у вас є сумнів в плані тривалості або інтенсивності жовтяниці у вашої дитини, або якщо на фоні жовтяниці, яка триває більше місяця, з'являються інші симптоми у вашої дитинки, обов'язково не ігноруйте цю ситуацію, звертайтесь на консультацію до свого лікаря або на консультацію в наш центр для визначення подальшої тактики проведення лабораторних обстежень. Ще раз кажу, адже жовтяниця не така проста. Ми з вами ще не говорили про жовтяниці з превалюванням прямого рівня білірубіну. Це є зовсім інші жовтяниці, це жовтяниці при холестазі, коли колір жовтяниці, я про це вже говорила, є оливковий або ж шафрановий. В даному випадку Першим моментом діагностичної тактики є проведення ультразвукового обстеження органів черевної порожнини, тобто жовчевого міхура і жовчевих ходів. Тому наголошуємо ще раз, будь ласка, при любому сумніві прошу звертатись на консультацію.